Привіт! Переді мною зараз, мабуть, найкращий ноут для художника, аніматора, дизайнера, фотографа, відеографа, монтажера і навіть три дешника. Це Asus ProArt P шістнадцять. І буквально перед новим роком ми вже робили огляд минулого ProArt, а це вже новий. Отже, що ж змінилось? Про все по черзі. Поїхали. Дизайн не змінився ані трохи, ось абсолютно все те саме, що й було. Бо нащо міняти щось, що і так працює? Причому працює і тактильно, і візуально. Алюмінієвий корпус з покриттям NanoBlack, який залишається чорним майже за будь-яких умов освітлення. Покриття не збирає відбитків, і ваш ноут завжди буде виглядати, наче ви його тільки що дістали новим з коробки. Один скромний логотип на кришці, який майже непомітно, якщо ви фанат таких речей. Рамки навколо екрана тоненькі, плюс по периметру, як і минулого разу, є насічки, які є омажем на насічки на об'єктиві камери. Схована петля, яка надійно тримає ноут у потрібному вам положенні. Фізично це тридцять п'ять цілих сорок дев'ять сотих, двадцять чотири цілих шістдесят дев'ять сотих і один цілих сорок дев'ять сотих сантиметра по розміру. один цілих сорок дев'ять сотих сантиметра – це, звісно ж, в найтоншій частині, в найтовщій один цілих сімдесят три сотих. Вага кіло вісімсот п'ятдесят грам, і я нагадаю, що цей ноут шістнадцятидюймовий, отже, для нього це доволі ок. Не змінився і набір портів. Живлення з прямокутним штекером, H D M I два один F R L, U S B чотири Type-C, U S B три два Gen два Type-A, міні-джек, все це ліворуч, а праворуч картрідер S D Express сім нуль зі швидкістю зчитування дев'ятсот вісімдесят п'ять мегабайт на секунду, U S B три два Gen два Type-A, U S B три два Gen два Type-C. Де є зміни, і вони доволі приємні, то це в автономності. Акум при тій самій ємності, що й минулого покоління у дев'яносто ват годин, протримався у відтворенні Full H D відео з YouTube на максимальній яскравості дев'ять годин і сорок хвилин, що на дві години десять хвилин більше, ніж минуле покоління. Прогрес. І це при тому, що конфіг майже той самий. Що значить майже? Ryzen A I дев'ять H X триста сімдесят з продуктивністю N P U у п'ятдесят топсів, шістдесят чотири гігабайти оперативи L P D D R п'ять ікс з частотою в сім тисяч п'ятсот мегагерц та двохтерабайтний ем два N V M E накопичувач на P C I Express чотири нуль. Так, наче могли б вже поставити і п'ять нуль, проте нащо вам той пропалений стіл? Мабуть, ви помітили, що про віддяху я нічого не сказав, бо це і є ключовою відмінністю від минулого покоління. Замість сорок сімдесят в минулому ви отримуєте п'ятдесят сімдесят. Все це охолоджується трьома вентиляторами через сім теплових трубок і з рідким металом на процесорі в якості термоінтерфейса. В цьому відосі я зробив щось прям нечуване. Я вирішив, що на лептопі, який не для ігор, а для роботи, ігри тестити не варто. Ні, звісно ж, за звичкою Counter-Strike я поставив, а потім подумав, А нащо? Ну цей ноут же ж не про ігри, він про роботу. Тому ось вам купа бенчмарків. S S D. Не рекордні показники, могло б бути краще, проте все ще добре, на рівні минулорічного ProArt. PCMark видав трохи нижчі показники по папугах, проте на цей раз показав температури, і при максимальній робочій температурі проца в сто градусів він показав пік у сто один при завершенні теста. По графіку на протязі власне всього процесу все було норм. C P U Profile показав плюс-мінус ті самі результати, що й минулого року, і знову ж без температур. D L S S тест показав відчутно кращі результати, але при цьому температура віддяжки зросла на п'ять градусів. Проц розігрівся до умовно тієї ж температури. Port Royal знову відчутно кращі результати і по папугах, і по F P S-ках. Ray Tracing тест. Не те щоб глобально, але на десять відсотків кращі показники, тільки без температур. Steel Nomad. Плюс ті самі десять відсотків по папугах та F P S-ах, плюс п'ять градусів на віддяжці. Cinebench R двадцять три показав результати трохи вище в single-core тесті, проте трохи нижче в multi-core бенчі. Проте різниця в межах похибки. Температура на проці сягнула майже вісімдесяти восьми градусів, але коли кулери розкрутились, трималась біля вісімдесяти п'яти. Тепер те, чого я не робив минулого року, а варто б було. Більш свіжий Cinebench R двадцять чотири. Непогані показники, температури ті самі, що і в R двадцять три, плюс один градус. Стрес-тест в AIDі на півгодинки прогрів проц до вісімдесяти чотирьох градусів, інтегровану віддяжку до сімдесяти двох, дискретну до шістдесяти п'яти. Ну і бенчмарк блендера, показники з рендера процом та інтегряшкою, виключно інтегряшкою та дискреткою. Тепер питання до вас. Якщо вам в цих тестах якихось бенчмарків, які вам краще допоможуть зрозуміти продуктивність та температури, не вистачає, то напишіть про це в коменти, і наступного разу я їх обов'язково додам. Звісно ж, якщо ліцензія не буде коштувати, як моя нирка. Що у нас по зображенню? Це сенсорний шістнадцятидюймовий чотири ка дисплей Lumina OLED з піковою яскравістю у п'ятсот ніт, відгуком у дві десятих мілісекунди та стовідсотковим охопленням палітри D C I P три з дельта І менше одного. Тобто нічого не змінилось. Це і плюс, бо воно працює і працює добре, і мінус, бо залишились ті самі шістдесят герц частоти оновлення. Це все ще якось вибивається з мого уявлення про топовий дисплей. І якщо не сто двадцять, то вже хоча б дев'яносто чи навіть сімдесят п'ять, але нехай. В усьому іншому дисплей справді топовий. Плюс є цілий вагон сертифікацій та валідацій, які доводять, що кольори чесні, що дисплей безпечний для зору і все таке інше. Pantone, VESA Display H D R, T U V Rheinland, iCare Display. Ну і вкрито все це Corning Gorilla Glass N B T, щоб ви могли хоч наждак використовувати замість стилуса. До речі, про стилус. Він все так само підтримується і в комплекті його Все так само немає, що мене все ще дивує. Проте в комплекті є U S B-перехідник на LAN-порт, вже звичний класичний доволі прикольний рюкзак і зарядний пристрій на двісті ват. Клавіатура теж нічого нового, проте все ще приємна, з відчутним плавним ходом, з додатковою клавішею Copilot і навіть без кнопки живлення. Вона винесена окремо, за що моє окреме дякую. В шістнадцятку можна було б запхати повноцінну клавіатуру з номерним блоком, але вирішили зробити пріоритет на звук. І не дарма, до нього ми ще повернемось. Далі тачпад. Такий само величезний, розміром майже з мою клешню, приємний на дотик, з дайлпедом, який все ще є зручною штукенцією в багатьох сценаріях використання, від повсякденних дрібничок у Вінді та Ютубі до вузькоспеціалізованого софта, наприклад, від Adobe чи CapCut. Звук – це річ, до якої в асусівських ноутах у мене питань майже ніколи нема, тільки любов та обожнювання. Це шість динаміків, два вуфери та чотири твіттери, є підтримка Dolby Atmos та сертифікація Harman Kardon. І нехай так звучать всі ноути у світі, будь ласка, з величезним запасом гучності, з низькими, з приємно скругленими високими та оптимальною серединою, а ще просто неймовірним об'ємом. Це просто топчик. З бездротового у вас Wi-Fi сім та Bluetooth версії п'ять і чотири з захисту, відповідність сертифікату M I L S T D вісімсот десять H.
Веб-камера тут Full ейч ді-шна, і ось так вона знімає відео та пише звук. Звісно ж, є і підтримка Windows Hello. Також є підтримка усіх сучасних фіч з затемненням екрана, коли ви в нього не дивитесь, або його блокуванням, коли ви від ноута взагалі відходите. Користуватись цим, звісно, не обов'язково, проте це може стати в нагоді.
По софту у вас класичний MyASUS та неігровий Armoury Crate, який зветься ProArt Creator Hub. Моніторинг ресурсів, перемикання режимів, точне налаштування кольорів, робота з зовнішнім калібратором і все, про що мріє людина, яка працює з графікою. Про все це я розповідав, мені здається, дуже детально у попередньому огляді попереднього покоління ProArt, тому переходьте за посиланням в описі, якщо вам цікаво дізнатись про це більше. Повторюватись я сенсу не бачу. Також це Copilot плюс пі сі з усіма характерними для нього фічами. Тут теж повторюватись сенсу нема. Давайте подивимось на ціни. На момент зйомки цього відео ноут коштує сто тридцять дев'ять тисяч дев'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. Обожнюю оцю мінус одну гривню для маркетинга, бо вона ж вирішальна. Що у нас є з такими само характеристиками? Давайте так. Розмір дисплея шістнадцять сімнадцять дюймів, чотири ка, OLED, сенсорний дисплей, шістдесят чотири гігабайти оперативи із дискретними відяхами Nvidia. На Ryzen це єдиний ноут, з п'ятдесят сімдесят це єдиний ноут, є Lenovo ThinkPad пі один Gen сім на ар ті екс три тисячі ей ді ей, і попри те, що по продуктивності відяшки там все на двадцять п'ять відсотків гірше, там є вологозахист. Але коштує він дорожче. Є ціла купа екс пі ес від Dell, але навіть якщо варіанти дешевші, вони на сорок сімдесят. Хоча у них є варіанти з кращою частотою оновлення, якщо сортувати за цим параметром. Ще є ейч пі ZBook Fury на ар ті екс ей п'ятдесят п'ять двадцять. Там різниця в продуктивності відяшки десь в п'ятнадцять відсотків не на користь ейч пі.
І різниця в ціні при цьому зовсім не на користь H P. Ось така математика і ось такий лептоп. Мені подобається, як в ньому використано принцип «якщо працює добре, не чіпай». І якщо щось можна було покращити, то це покращили. І нічого не робили інакше просто для того, щоб зробити це. Ну, тобто для галочки. В наступній ітерації, звісно, хотілося б побачити комплектний стилус та сто двадцять герц. Про це і зараз. Це вже шикардосний ноут, який сто відсотків сподобається тим, для кого він створений. На цьому у мене все. Не забувайте підписуватись на канал та дивитись інші відео. Побачимось!